Свято водохреща в Карпатах уже восьмий рік поспіль не обходиться без міжнародного фестивалю моржів. І Він збирає щоразу більше бажаючих зануритися в крижану юрданську купіль, аби збагатитися позитивною енергією та зміцнити своє здоров'я освяченою водою. Та щоб відчути її надзвичайної сили благодаті, залишити в ній гріхи та беззаконня, каже владика Василій Васюк. Передусім, потрібна міцна віра. Спаситель каже, спосіб нам треба здійснити всяку правду. І ось так спокійно, мудрі, божі мужі, вирішують виріш, спірне, здається, питання. І це є приклад для всіх нас. Здоров'я і наснаги на увесь рік від цієї води щороку бере й народний депутат України Олександр Шевченко. Для нього з родиною це вже добра традиція. Через цю цілющу холодну воду, напевно, що прийде озаріння, що все-таки через Ісуса Христа, який охрестився. В ріці Йордан прийде очищення душі. Напевно, що тіла совісті я вже цю традицію підтримую більше чотирьох років. Ну мені дуже подобається таке очищення. Духовне і фізичне після цього, так як, як нова людина, себе почуваєш Цьогоріч Бажаючих зануритися в крижану гірську воду було близько півтори тисячі. Це гості звідусіль та найрізноманітнішого віку, починаючи від найменших трилітніх і завершуючи досвідченими моржами, які руками пірнають у крижану воду, не лише на свято Йордана. Змити все погане, що я може колись комусь зробила всі свої гріхи, очиститися та продовжувати новий рік. З чистого листа кожен рік маю, як не знаю, перевірити свою силу волі, Мабуть, Софії, сподобалось? Да. Ну, все, скажи, нам все буде добре, не будемо цілий рік хворіти. Да, дось, Зараз тепло, да, Софійка? Зараз тепло, символізує, що все буде добре, що ми закалились, захистилися на цілий рік. Святкову атмосферу доповнив хор Воскресіння своїм майстерним виконанням колядок і щедрівок. Гостей фестивалю пригостили не лише піснями, але й смачним кулішем.